Встановлюю підлогу над кулісою. Ви бачите, ось у мене де куліса. Підлога у мене з двох половинок. Для чого дві половинки? Для того, щоб одну половинку, яка стоятиме над самою кулісою, де пробка, а друга половинка стоятиме тут, де пустота. Коли треба залити нігрол у трансмісію, открутив, зняв, залив. Пробку викрутив і залив. А якщо треба навіть зняти кришку куліси, то теж ось открутив ці болтики все, зняв кришку і подивився, що там робиться.